Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Платтєтерапія UA. Сьогодні у нас з вами огляд сукні. Ніжна сукня, сріблясто-блакитна. Такий колір диму блакитного або навіть колір туману. Раніше ми з вами вже шили плаття з ось цього верхнього матеріалу, з гіпюру на підкладці. Гіпюр відразу ж дубльований підкладочкою, проклеєний. І з нього ми з вами шили сукню з пишним рукавом, ліхтариком. Посилання, до речі, на цей урок для вас я залишу в описі під цим відео. І в мене залишився невеличкий шматочок тканини, я вирішила скомбінувати гіпюр із шкірзамінником, або ж еко-шкіра, як зараз прийнято називати ось такі матеріали. І сукня вийшла і нарядна, і в той же час вона може бути як повсякденна. Обидві тканини із інтернет-магазину Занна. Тепер ми з вами поговоримо про обробку. Я цю сукню приміряла на себе, але ви бачите, що вона мені не по розміру. Це сукня маленького розміру, есочка. Так, тепер ми поговоримо про обробку. Горловина з широкою підгибкою, і відстрочка тут іде сантиметр. По горловині горловина ось зроблена таким човником, таким відкритим човником. Рукавчик 3 четверті, прямий і підгибка на 2,5 см. Потім йде вставочка як поясок на спідниці, і спідниця викроєна по трапеції.
Шита повністю на оверлоці. Але ось саме такі тканини ви можете шити прямою строчкою, тому що вони не осипаються по краях і все з ними буде добре. Можна шити і без оверлоку. Тепер розкажу вам ще про відстрочку. Є відстрочка на поясі прямою строчкою і внизу підгибка на 1,5 см. Теж нічого складного. По спинці є на спідничці шовчик. Так ми робимо, коли хочемо зекономити тканину. Ми беремо одну довжину спіднички і розміщуємо матеріал в зеркальному відображенні, тому у нас є такий спосіб зекономити. Спідниця виходить широка, але тканини при цьому нам потрібно не так і багато. І тепер звідки ж взяти викроїчки? Верх можете використати будь-яке відео, яке є на каналі. Тут у нас з вами нагрудна виточка, ось переведена ось сюди, в талієву виточку. Нагрудної виточки немає, але ви можете робити і нагрудну виточку, і виточку із пройми. Для цього матеріалу це буде актуально, ця тканина, вона така піддатлива, і з неї це буде виглядати класно. Рукав не обов'язково робити 3/4, це може взагалі бути короткий рукав. Якщо у вас будуть декілька шматків тканини, наприклад, гіпюр, сітка, шкірзамінник, і всі вони більш-менш однакового кольору, то ви можете комбінувати. І сукня у вас буде такий мікс, як Франкенштейн, але буде виглядати класно, тому що вона буде в одному кольорі і буде здаватися, що це так, як і треба, це така ваша задумка. Замість шкірзамінника міг би бути атлас, якась костюмна тканина, і навіть це міг би бути трикотаж. Спідниця не обов'язково може бути трапецією, а вона може бути пряма чи крою олівчик. Це також за вашим бажанням, ось такі спідниці ми з вами шили. Ми з вами вже комбінували трикотаж із шкірзамінником. Це була сукня мілітарі, якщо ви пам'ятаєте. Ми шкірзам нашивали зверху на плаття, я показувала, як це робити легко і просто. Посилання на такі подібні уроки для вас я залишу в описі під цим відео, щоб ви з легкістю змогли для себе зробити класні і чудові обновки. Сукня на мені. Сукня на мені – це спочатку я шила світшотик рожевий із ось таким декором на рукавчиках, а потім по його подобі пошила ось таку сукню. І плаття це може бути як нарядним, так і повсякденним, якщо воно буде, наприклад, не з блискучої тканини, а навіть з якоїсь принтованої, кольорової, з якої ви забажаєте. Посилання для вас також я залишу в описі під цим відео. Бажаю вам натхнення, здійснення усіх ваших бажань.
Хай новий рік принесе вам щастя, радість, спокій, щоб у вас було багато обновочок і ви були щасливі кожного дня. Що б ви не робили, робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Радійте життю, наснаги вам і до зустрічі! Пока-пока!